Слава Україні! Сьогодні у нас п'ятниця, отже, в нас є X і будемо відкривати трохи уламків. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, а також будь-яка допомога по рейду, якщо потрібна, чи бажаєте дати уламки на відкриття, пишіть вам сюди. Ну і якщо бажаєте приєднатися до чату, тоді вам сюди. Отже, декілька слів про саме X, який сьогодні буде. Перше, Шредер. Це сьогодні топ-герой з темних уламків. А також, якщо епік, то Людожер. Емік до сих пір актуальний. Раніше був можна його було використовувати ще й на гідру, але коли забрали глузування, це втратило свій результат. Хоронар, зараз це таке ні риба, ні м'ясо, це взагалі дно. Далі. Белс. Гідра Химера, Артак, ну і Крипта. Артак аналогічно, на Химеру би не ставив. Алсгор. Алсгор і Гракос це є КБ. Так, остання легенда, боже, як ж тебе звати? Забув, як звати. Прекрасно. Маю. Корогар. Не використовую сам. От максимум, що на крипту можна поставити, а так в мене йому місця нема. Ну і епіки фактично для леді Мікаге. Мікаге в мене забрана, тому таке. Отже, першим мій твін і полетіли відкривати. Відкривати, я не знаю, я напевно прийдеться все, бо потрібно зробити злиття. Уламків є дуже мало, тому побачу. Так, Ендалія, до речі, X спрацював, хоча вона мені не потрібна, але якщо вам потрібно для Мікаге, то пробуйте, це може бути ваш шанс і ваша нагода. І ще один епік. І Златостріл, який мене також не цікавить. В принципі, епіки мене жодні не цікавлять, але тут би хотів отримати Шредера. Шредер, прийди мені на основу. Ну, можеш і на твіна прийти, звичайно. Але би дуже хотів, так. Чи мені хватить уламків під це, я не знаю. Думаю, що ні. <laughs> Хоча я не пам'ятаю, коли там в мене була легенда, тому таке. Так, тут Алсгор, тут неважливо, що. Поїхали, поїхали по десятці. Давай мені зо дві легенди. Ага, 10 рарок, будь ласка. Розпишіться і отримайте. Добре, добре, а що? А що? Зараз буду знати, скільки мені потрібно відкрити ще червоних уламків. Бо, на жаль, таки прийдеться. Прийдеться, хоч я не в захваті від такої ідеї.
Але що зробиш? Що зробиш? Злиття є злиття, а з тих 10 червоних можна отримати 10 рарочок. Тайрел, до речі, колись використовував на кланбоса, дуже старенький епік, ну але сам на сьогодні хіба на старті десь грає, бо в пізньому етапі гри це є десь я навіть не знаю, куди його притулити. Нікуди. Просто нікуди. Рарок, багато рарок є, добре, але мені би трошки легенд насипати, якщо можна. Насипте мені, будь ласка, сюди трошки легенд. Трошки, трошки, ну, 2-3. 2-3, 2-3 і один міфік. До речі, я би від міфіка не відмовився ще більше, ніж від легенди. Це би було класно. Це би було класно. А топовий міфік це взагалі би було чудово. І що? І що? І нічого я не дістав цікавого. Ну, так буває, тож у нас X. Отже, лишається в мене 12 червоних. 12 червоних. Що я назбирав? Погано. Погано. 10. Треба лупасити 10. Треба лупасити 10 і діставати. Ага. І діставати... Що? І діставати міфіка. Давай! Давай! Я очікую щось хороше. Дай, будь ласка, міфічного. Ну не жми! Ну вроди! Ну давай! На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Торагі це в нас непоганий епік, Хорден дно. Страхолюд, до речі, бачив пачки через Тита і Страхолюда. Страхолюд дає щити. По-моєму, на гідрі. Та ладно, що ти два уламки вже зробиш? Що ти? От я ж говорю, дуже багато рарок сипе, дуже вони дорогі ці уламки, дуже важко вони дістаються, а по факту отримуємо купу рарок, тому таке собі. Краще зробити злиття і спати спокійно. Злиття зробив, забрав 4000. Є. Все прекрасно. Прекрасно. Можна йти далі. Тож, так і зробимо. Наступним у нас буде пан Юрій. В пана Юрія ми будемо відкривати 5 сакралів. А що ж ти не вибрав, кого тобі обрати? А кого я маю тут обрати? До речі, Артак був у нас за вхід, тому я не знаю, Гракус є. Я би Гракуса брав. Якщо немає, так, тільки це не Огрін. Ага, і Огріна нема. Це у нас демон. Гракуса нема. Ну, давай оберу Гракуса.
Обираю Гракуса. Мікага вроді би в тебе є забрана. Так, Мікага є забрана, тому без проблем. Тому погнали. 5 уламків на все про все і в очікуванні 130 штук легенд. Зелот. В принципі, непоганий епік для крипти максимум. Колись я використовував на початку ще його проти краба, вішає щити, ну але це таке, це було давно і неправда. Звір жаху, це у нас щось таке. Корм, корм. Давай легенди. Легенди нам, будь ласка. Чорнолоб. Непоганий ДД, напевно, для крипти на старті. Так і є. Такі оцінки приблизно збігаються з моїми. Не більше, не менше. Ще один епік, ще одна провидиця. Провидиця. І що з тебе взяти? Ніц, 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 ніц. Ну от, самі бачите. Самі бачите, мене цей епік не цікавить. Мене взагалі епіки не цікавлять. На 100-му рівні мало які епіки цікавлять. І Ілсиня. Ілсиня — це в нас частинка на Мікаге. Але Мікаге забрано, тому так. Тому швидко, безболісно. Юрій, дякую за уламки. На 5 наблизив тебе до гаранта, зробив все, що міг. Дякую, і ми йдемо далі. Наступним у нас буде Олександр. В Олександра ми будемо відкривати все. Все відкривати? Точно? Там уламків небагато, лег не буде, але відкрий. Мені епіки не потрібні. Та добре. Не потрібні епіки, то let's go. Let's go все відкривати. А ти злиття, до речі, що в нас по злитті? Ти злиття робиш? Робиш. Відкривати. Але я би не відкривав. Ти хочеш Шредера поставити. Шредера і Артака. Давай ми почнемо отак. Ми відкриємо темні, а нарешту ми відкриємо сакрали. До речі, клану привіт, щоб зайвого не відкривати, бо без сенсу, без сенсу. Void UA, що тут, що тут, що тут, нічого, всім клан повний. Кракен. Кракен. OTP Кракен. Як банк OTP. Добре, клану привіт, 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 всім привіт, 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 привіт. І погнали, давай так і зробимо. Так і зробимо, 8 відкриємо, там подивимося, 4 десь, 4, не хочу рахувати. Не хочу рахувати, не хочу, не хочу. Так, поки ми далі чекаємо на Шредера. Ну, ти написав, що легенди не буде. Було би добре тебе здивувати, наскільки в тебе моцний аккаунт і фартовий. Правда, не знаю, чи вийде. <laughs> Я за легенди. Не люблю відкривати, коли нема легенд. Люблю, коли є щось сипе, дає прикольно, що людина йде собі зразу. У, треба зразу прокачати. Все, не чекає на клановий турнір. Вже йду, заливаю книжки. <laughs> Все, байдуже на злиття.
І що? І сім рарок. Ну, стрілок, до речі, це непогано для злиття на живоглота, але не заради цього ми відкривали. Так, що тут, я думаю, 4 уламки відкриваю, дивлюся скільки. Ага, зелених нема, тому. 4, 5. 5, напевно. А може і 4 вистачить. Діларія, а що, до речі, епіки, кажеш, не потрібні? Ага, не потрібні. Погоджуюсь. Погоджуюсь, бо забрана Мікаге. Вогот, до речі, Вогот класний епік. Топовий. Колись, коли він з'явився в грі, його поставили навіть на арену, він витворяв чудеса. Ще одна Діларія. До речі, дві Діларії. Прикольно. Прикольно, тільки не потрібно. Отак завжди. Якщо не потрібно, то, в принципі, їх і дають. 2960 стапе. Хватить. Хватить, сині нема сенсу відкривати, жовті також добувати. Пару зелених відкриєш і будеш мати, забираєш нагороду, решта не варто рухати. Та й таке. Та й дякую за уламки, приходи ще, і ми йдемо до наступного аккаунту. А у нас знову ще один Олександр. Відкриваємо ми 6 сакралів, ну і 200 там зелених придеться довідкривати, так що я не бачу сенсу щось витрачати інші ресурси, бо толку не буде. До речі, Леді Квілейн, на яку нема ікса для Мікаге. Ага, а Мікаге забрана, тому таке. Сипляться сьогодні, бачу, епіки для злиття Мікаге. Оп, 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 опа, опа. Лунатарил. В принципі, непоганий легендарний герой для крипти, для лавового рицаря можна використовувати, бо призиває всіх ваших союзників атакувати ворога. Щось такого плану я би і ставив. Ну, лава та бійник. І на КБ також можна поставити. Погоджуюсь. Цілком погоджуюсь. Доволі непоганий герой. Але X не на нього. Присяжний. Старенький епік, але не потрібний. Ще один епік. Ендалія. X спрацював. Спрацював X. Ура! Тільки тут не потрібно. Бо Мікаге вже є. Кінагаші, до речі, непоганий епік. Рекомендую придивитись до нього. Небагато в нас героїв з крипти воїнів сутіні воскрешають. А вона воскрешає. І це епік. І це вже класно.
І ще один. І ще один джорг, також для крипти топчик. Воскрешає. Ну і все. І все. А решта 200 зелених і все. І всі ресурси збережені. Тож, дякуємо Олександру і йдемо далі. Наступним у нас буде Михайло зі своїм твіном. Перше, це в нас чат український 777. Є, зроблено. Друге, дістати потрібного гнута. Відкриваємо 6 сакралів. А де <laughs> тут гнут? Значить, тут обійдемося без іксів. Тут без іксів. Просто гнут. Просто гнут. Просто гнут. Завдання дуже просте і дуже, дуже, ну, це дуже просто. Це дуже просто. Таршон. Ну, на крипту десь можна прилаштувати не більше. Дур. А оце вже дуже навіть на крипту варто, того що епік, який воскрешає, це дуже добре. Третій в нас Скабріус. На КБ можна засунути. Не більше, думав його в себе поставити на Хімеру, не зайшов він мені там. Атор це корм. 4 і ще 2. Ще один. Ще один джорг для крипти. А і таку би легенду, щоб зрозуміти, чи щось хоча б. Ну, ясно, це корм. 6 сакралів. Надарма нічого не витрачаємо. 6600 зелених. Як вам таке? Як вам таке? 10 тисяч рубінів. От то назбирав. От то вже назбирав. Ну, що зробиш? Нема. Нема, не було легенд. Вибачте, сьогодні легенди не завозили. Тож, дякую за твіна і йдемо далі. Так, ще один аккаунт від Михайла. Цього разу основа. Знову ж таки, в установки ті всі самі. Чат український 777. Хтось отримав Тевмасію. Ну, да. Ну так. Це майже шредер. Ікс, бачу, працює. Працює. Ні, не працює. Два уламки має залишитися. І кого тобі поставити? Кого тобі поставити, якщо ти сам нікого не поставив? Гракоса нема, значить ставимо Гракоса. Так. І має залишитись два уламки всього. Погнали. Погнали в надії на легенди. Реліквар. Куди ж без нього? Куди ж без нього цього героя, якого можна скрафтити героями з кампанії? Це ж дуже важливо, щоб він приходив з уламків. Ми ж його... Оп, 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 Рейка. Рейка у нас дуже старенький герой. Колись вона рахувалася топ-ТД, зараз, ну, от корм вона може качати, бо б'є всюди з масухи. На фракцію можна поставити. На арену це не актуальні оцінки. Я би її не ставив. Вона не тягне там на сьогодні арену.
Але поповнення колекції — це добре. Можливо, дубль, можливо, просто поповнення. Тому це непогано. Легенда є легенда. Горгораб — класний епік, який воскрешає, особливо для крипти. 100 тисяч раз це повторюю. Лодрік корм. А легенди ще будуть сьогодні. Гнути. Джорг. Сьогодні, до речі, джоргів сипе. Дуже багато. Дуже багато. А, я думав, що ще одна легенда. Збирачка трупів. Ні. Ні, ні. Хоча десь вона була як моб і лупила вона в одній з локацій, ну дуже боляче. І що? Рейка. Рейка нова. Ну, поповнення колекції, в принципі, але є Завія. Завія лупить набагато цікавіше, як на мене. Вона лупить з блоком Воскресіння. Але може бути для крипти, в принципі, саме те, що потрібно. Тож, дякуємо Михайлу за два аккаунти. Вибачай, що без гнута. І йдемо далі. Тепер черга Наталі. В Наталі ми відкриваємо жовтий, темний і лупасимо. Сьогодні лупасимо червоні. Сьогодні лупасимо червоні. Було би дуже топово дістати легенду. Яку легенду? Та міфіка. А, купилися, так? Жартую. Обмовився. Обмовився. Але міфіка би все рівно було дуже класно дістати. Так, це в нас Даяна Іскриста. Як на мене, це нічого цікавого. Хоча оцінки, хоча я її маю і не використовую. Оцінки навіть непогані, але я її не використовую, тому вона мені не цікава. Тому вона мені не цікава, мені цікаві легенди або міфічні герої. Тільки і нічого більше. Угу. Один епік і дві рарки. В принципі, прогнозовано. Не знаю. Погнали, погнали, погнали десяточку в надії на міфічного. Давай, давай міфічного. Ну, червоне світелко, червоне, жовте, фіолетове. <laughs> Давай, роди щось. Ну, 10 уламків. Це жах. Це просто жах. Я просто вкотре не перестаю дивуватися. Настільки дорогі уламки і настільки поганий з них дроп, що ще 10 синіх. Ще 10 синіх, щоб не відкривати жодних зелених. Ну, але це насправді жахливо. Ці червоні мене дуже розчаровують. Дуже розчаровують. Храмовник у нас частинка для реліквара, той, який приходить з уламків. Вау, один епік і то корм.
І то корм. Так, все є забрано. Все, 3,60. 3200 має бути. Ну, 140 добре. 140 так і буде. Буде зеленими відкриватись. Шкода, шкода. Дякую, Наталі, і ми йдемо далі. Ну і на закуску традиційно мій основний аккаунт. Що я хочу? Я не знаю, що я хочу. Я хочу міфічного героя. Я дуже хочу міфічного героя. Нема що качати. А, ні, ну, насправді зараз додавалося і Ейприл, і Майк, і зараз буде ще Донателло. Але я хочу міфічного. <laughs> Мені без міфіка одного-два. Я вже дуже давно чекаю. Епіки, до речі, не цікавлять. Хоча Нільдор класний епік для лавого рицаря. І що? І що? Горіла хата, гори і стодола. Давай, дай міфічного. Хоча я думаю, що буде 10 рарок, знаючи свій аккаунт. Ого, оп, оп, оп. Непогано, але це вроді дубль. Міфічного, будь ласка! Червоне світалко! Давай один уламок! <laughs> Ай, на жаль, на жаль, на жаль. Інкарнат, по-моєму, чи вона була на злеті? Щось мені дуже знайоме, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, чи вона в мене є. Ну, і я хочу попробувати все-таки спробувати своє везіння на Шредера. Дуже би мені зайшов на аккаунт цей герой. Холодне серце, це в нас зірочка. Зірочка рарка, яка дуже давно в грі і до сих пір, в принципі, актуальна. В себе я використовую зараз її на темну фею. Оп, оп, ти Шредер, Шредер! Юху! Ти що? Та який же? <laughs> Шредер, я тебе не впізнав, ти в масці! Ну чого? <laughs> Ну чого? Ну за що? Я втішився, я подумав, що це Шредер. А це ні, це не він. Це його сусід. Ну за що? Аж його, я знаю, ребалансили. Джингвон, ну імунітет до страху, справдешнього страху, замороження провокації сну. Ну, непогано. Ну, але це не те, що ти очікуєш, блін. Ну за що?
Атакує всіх ворогів двічі. Добре. Є зменшення точності, зменшення критичної шкоди, посилення. Непогано. На всіх ворогів. Непогано. І оглушення на одного. А що це для хімери мало би бути цікаво? Ні? Ні, не цікаво. Пишуть, але, як на мене, дуже багато штрафів, зменшення критичної шкоди, посилення. Тен-тен-тен-тен-тен, блок активний. В принципі, це для якраз доволі непогано для хімери, як на мене. Ну, за що? За що? Дай ще одну. <laughs> Ну, ще одну, будь ласка. <laughs> Самому себе смішно, сам зрадів. Ну як так? Ну це просто. Дві легенди поповнення. А що тут у нас? Ага, це Майк. Це Майк Інкарнат у нас йде з вищих. З вищих. Так, це дубль. Оцінки клас. Оцінки клас, провокація ще. Ясно, нічого цікавого. Нічого цікавого. Він нашого мені цей дубль. Ага, кровокат. Є, ну це я зробив, це ж я зробив, це не випало. Ну, Джингвон. Ну, я не знаю. Ех. Будь-хто інший з цієї крипти, кого в мене нема, я б був дуже, дуже задоволений. Черепахою був би задоволений, Шредером був би задоволений. Ну, прийшло ото. Ну, і що ти сказав? От напишіть. Напишіть, що ви про це думаєте. <laughs> Бо мені трохи сумно. Мені насправді трохи сумно від Джингвона. Ну, класно, що прийшла легенда. Ну, зрозуміло. Але наші очікування завжди йдуть набагато вищі, ніж те, що ми отримуємо в реальному житті. Ну, насправді. А оце наше реальне життя. Джингвон. Клас. Що я з тобою буду робити? Правильно, напевно, нічого, ти підеш гріти склад. Ой, дуже прикро. Дуже прикро. І толку з того, що прийшла легенда.
Я <laughs> розстроївся трохи, якщо чесно. Якщо чесно, я трохи розстроївся. До речі, в мене вже 75 частинок, якщо що. Якщо вам цікаво, хто там робить, хто не робить. Ну я не знаю. Ну, Джинвон, ну. Ну це сумно. Ну реально, ну це сумно. Ну, я не знаю. Ну хай буде так. Ну, а що я можу зробити? <laughs> Добре. Всім, хто дав уламки, дякую за уламки. Всім, хто поставив лайк, написав коментар і просто подивився відео, вам також величезний привіт і дякую. І все буде Україна. До нових зустрічей.